Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Євросем і гості каналу Євросем. Сьогодні у нас 26 жовтня 2022 року. Знаходимося ми на полі, де був посіяний Пегас, де ми його знімали весь період від посіву до вегетації, до уборки. От зараз добираюся до поля, бо, як бачите, скільки води, грязюки. Вчора у нас дощ ішов цілий день, практично сьогодні зранку дощ був. Скільки міліметрів, не знаю, не дивився. Ну, зараз попробуємо добратись до того місця, де ми проводили зйомку. Вон той гайочок, де я вам показував, це орієнтир. Так, підбили ми результати по врожайності. Що я вам хочу сказати? Результати в порівнянні з минулим роком трішки гірші. От, ну, чого, не знаю, будемо розбиратися. Ну, в порівнянні із іншими гібридами в цьому господарстві, от, і взагалі із врожайністю от, в регіоні, то показники дуже добрі. От, тут, нагадаю, був посіяний Пегас, знімав я відео, як ми його збирали, молотили. От, розстановка насіння, рослин в полі, все бачили ви повністю, що робилося. Тут, значить, на цьому полі у нас виходить результат 34 центнера з гектара. Натура 400 грам. Важили в літрові баночки, ну, самі розумієте, це треба через пурку, ну, в господарстві немає, просто зважили в баночки. Ну, я достатньо, в принципі, непогана натура. Може, там трішки не точно, от, ну, в загальному. Значить, на іншому полі теж був посіяний Пегас в цьому господарстві, тут не на одному полі. На іншому полі насипав 35 центнерів з гектара. Така врожайність по Пегасу. Ще тут був посіяний грифон. Грифон насипав 35,2 центнера з гектара. Теж в цьому господарстві ФГ Василенко, СВ, нагадаю, Полтавська область, Решетилівський район. Значить, стосовно інших гібридів. Значить, посіяна тут була Неома. Ну, Неома була посіяна на пісках, скажімо, ну, там ґрунт навіть не супісок, а пісок. От на жорсткому піскові там Неома насипала 28-29 центнерів з гектара. От Піонер 130 був посіяний, результат 35 центнерів з гектара. Так, і Аризона. От, Аризона в одному полі 32 центнера з гектара, і інше поле в низинки з непоганими ґрунтами 40 центнерів з гектара. От насипало. От такі результати в цьому сезоні от, в даному господарстві. От, ну, в принципі, я скажу так, що непогано. І Пегас, і Грифон показали себе на рівні. От, я думаю, що все буде добре. От, і на наступний рік господарство вже закупилося Пегас Інсекта, от, преміум Інсекта. Нагадаю, це технологічне рішення, вага мішка від 8 до 9 кг, протравлений інсектицидом, два фунгіцида і один стимулятор росту і мікродобрив. Ну, в принципі, така ситуація. Господарство довольне результатами врожайності от Пегаса і Грифона. Так що працюємо далі. Так що все. Ще вам зніму відео по Грандстару, той, що в мене був посіяний. Ну і так, в принципі, все, сезон закінчено. Як бачите, поле вже оброблено, здисковане. От, перебили рештки соняшника. От, що тут далі буде, я не знаю по сівозміні. От, ну, поле вже готове до зими. Так що сезон закрито. От, дякую всім за те, що дивилися от, нас і за те, що коментували відео. От, вам всім дуже велике дякую. Так що гарного дня всім. До побачення, до нових відео. Все буде Україна!